Бойовики ХАМАС заявили, що Ізраїль вдарив по лікарні Аль-Ахлі Араб у секторі Газа, де ймовірно загинули сотні людей. Водночас армія Ізраїлю ЦАХАЛ повідомляє, що вибух стався через невдалий запуск ракети із сторони Палестини. Міністерство охорони здоров'я ХАМАСу повідомило, що у вівторок Ізраїль авіаударом влучив у лікарню Газа, переповнено пораненими. Відомство повідомило, що могло загинути щонайменше п'ятсот людей, ще сотні перебувають під завалами. У Ізраїлі заперечили, що це їхня ракета влучила у лікарню. Речник ізраїльської армії заявив, що триває розслідування щодо цієї інформації. Увечері ЦАХАЛ звинуватив у запуску ракети палестинське угрупування «Ісламський джихад». Ізраїльський телеканал ай двадцять чотири повідомив, що це міг бути наслідок невдалого запуску ракети. Зокрема, Ем Зе Ес Ізраїлю опублікувало відео моменту, коли ісламський джихад запустив ракету, яка дала осічку та влучила у лікарню.